Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про те, як обслуговувати, готувати до сезону генератор. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас опуститися трошечки нижче і натиснути на кнопку «Підписатись на канал», щоб не пропускати нові відео. Ще одразу зауважу те, що в цьому відео ми будемо говорити не конкретно про генератори Dnipro-M, а про всі, оскільки правила і принципи у всіх схожі, і я впевнений, що це відео будуть дивитися не тільки ті, у кого є генератори Dnipro-M. І одразу зазначу, що ми будемо менше говорити про якісь там, знаєте, класичні штуки, типу там заміна масла, там перевірка фільтра і так далі. Ми трошечки пройдемося по якимось більш складним технічним частинам. Все, поїхали. І почнемо ми, звісно, з повітряного фільтру. Він тут знімається достатньо легко, просто дві застібочки знімаємо і добираємося до нашого фільтра. Як перевірити, чи він ок взагалі? Перше, треба подивитися, чи немає на ньому пилу, бруду. Як бачите, у нас він чистенький, і тут є дуже важливий момент. Він має бути геть трошечки у маслі, щоб у нього був збільшений опір повітря. Але якщо ви натискаєте на нього і масло з нього починає текти, це неправильно. Значить, там, не знаю, чи виробник, чи людина, у якої, можливо, бушний генератор купили, перестаралися трошки з маслом, і він має бути таким ледь вогким. Якщо з цим все ок, то все добре. Як його почистити, якщо очистка все ж таки необхідна, або промити водою і просохнути йому дати добре, або ж продути просто з компресора стиснутим повітрям. Все. Це ми поки вертаємо назад, але в цю частину ми ще повернемося. Не відходячи від фільтра, я хочу одразу звернути увагу на ось цю трубку, яка йде від фільтра до голови. Дивіться, ось бачите, ось тут вона у нас пошкоджена. І це вже неправильно. Також ще бувають ситуації, коли ця трубка отак от просто кудись сюди завернута і отак от стричить. Фактично, це, знаєте, такі типу як картерні гази, але, умовно, назвемо їх так. Коли воно отак от стричить, а як це відбувається, ще важливо. Коли майстри там, чи просто чоловік там сам собі вирішив замінити свічку, то вони так от цю шлангочку знімають і в сторону відкладають і забувають про неї. І у нас з'являється отвір в кришці блоку, в який у нас потрапляє пилючка і все, що нам не треба. Тому дуже важливо, щоб цей отвір був заткнутий саме цією шлангочкою. Якщо от вона у вас репнула, якщо у вас нема шлангочки чи немає можливості купити, не знаю, хоча б візьміть якийсь армований скотч та заклейте. Але краще, звісно, замінити його. Ідемо далі. Свічка. Як зрозуміти, чи треба замінювати свічку? Все так само, як і на машинах. Дивимося на наліт, можемо перевірити іскру об металеву частину двигуна, диркаючи. Тут все стандартно. Але я б все ж рекомендував раз на рік стабільно замінити свічку. Це не така велика затрата, там скільки вона 100-150 гривень коштує, для того, щоб це якось упускати. Давайте зараз ми замінимо нашу свічечку, подивимося, як це відбувається. Беремо голівку на 21, можна взяти подовжувач і тріскачечку.
Все. Ось наша свічечка. До речі, в наших наборах 610, 612 є свічні головки спеціальні. Резиночку ми назад. Бачимо, що тут є незначний нагар, фактично вона ще може працювати, але я все ж її заміню. Ось такі свічки також є в нашому асортименті. І саме для генератору це S7R. Вставляємо її і закручуємо. Якісь надзусилля при закручуванні свічки докладати не треба. Трошечки зажали і все. Все, з цим справилися. Такий лайфхак вам розкажу. Одразу після того, як ви щось поробили набором інструменту, все одразу кладіть на місце, розкладайте. Тоді буде з ним сильно приємніше працювати. І не буде такого, як у нас, половини набору вже нема. Ідемо далі. Так, повертаємо насвічник на місце. Все. І повертаємо шланг картерних газів. Далі, якщо у вас генератор має такі плаваючі оберти, перше, що треба зробити, це, звісно, віднести на сервіс, але найчастіше, особливо якщо у вас якийсь бушний генератор, чи просто він достатньо довго працював під високим навантаженням в перегріві, то найчастіше вийшли з ладу саме пластини в глушнику. І через це вже можуть плавати оберти. І це насправді хороша новина, оскільки заміна глушника сильно дешевша, ніж ремонт двигуна чи заміна самого двигуна. Тому також на це звертайте увагу. Це, знаєте, якщо починають плавати оберти, перше, це такий дзвіночок до того, що щось не так з глушником. Тим більше, що якщо це не по вашій вині сталося, то якщо говорити про Dnipro-M, то протягом 3 років вам його по гарантії замінять. Ідемо далі. Дивіться. Бензобак. Ось в наших усіх генераторах, зараз я спробую дістати. Та боже, як же ж його дістати? Вже все, всі пальці в бензині. В наших усіх генераторах є ось такий фільтр невеличкий. І це, знаєте, такий передфільтр очистки палива, і його також треба завжди перевіряти. Але, знову ж таки, якщо, люди різні бувають, і в тому числі в наших генераторах багато людей, або кудись дівають, або забувають, або навіщось її виймають. Я взагалі не раджу її виймати. І вона там тіряється, або, можливо, купили бушний генератор, а там цієї штуки немає. Тоді ми робимо наступні дії. Якщо у вас цього фільтру немає, тоді ми звертаємося до ось цих патрубків паливних. Ось, бачимо, йде бак, краник, і від нього йде патрубок в карбюратор. Тоді ми їдемо в автомагазин найближчий і купуємо паливний фільтр від «Жигуля», від «Ланоса». Фактично найдешевше можна брати. І врізаємо його сюди буквально на 2 хомутика. І це сильно подовжить життя вашого генератора, бо навіть зараз, до речі, візьму ліхтарик, одну секундочку.
Чому? Бо паливо в нашій країні, ну не то щоб огонь. І, на жаль, багато людей в намаганнях зекономити купують паливо, ну, не, скажімо так, не на найкращих заправках. Я не можу, на жаль, казати бренди, де вам не заправлятися, але я думаю, ви і самі це все знаєте. І давайте подивимось в бак. Я знаю, що всі наші генератори заправляються паливом або з ВОГ, або з ОККО. І навіть тут там дуже і дуже багато сміття. Навіть після ось того фільтру. От зараз ви можете бачити, що відбувається на дні нашого бензобаку. Я не знаю, може і ржа, може ще щось. Коротше, не суть. Та, в принципі, навіть якщо взяти будь-який автомобіль, який проїхав там 100 тисяч і більше кілометрів, та може навіть 50, там в бензобаці буде така сама історія. Так, повертаю фільтр назад. Коротше, я думаю, зрозуміло необхідність додаткового фільтра паливного, щоб ваш генератор жив довше, оскільки там далі карбюратор іде, а карбюратор – це створіння достатньо ніжне. Ідемо далі. Краник. Іноді так стається, особливо якщо у вас генератор довго стояв, він може протікати. Тому важливо слідкуємо за цим, щоб краник не протікав, оскільки він буде заливати карбюратор, і в момент, коли вам треба буде його завести, карбюратор просто буде залитий і, коротше, ні до чого хорошого це не приведе. Додасть вам мороки, як мінімум, по його очистці. От. Тому за цим також ми слідкуємо. Ідемо далі. По технічній частині глобально ми пройшли все, але я раджу ще передивитися всі шлангочки, трубочки. Ще можна подивитися подушки двигуна, чи вони в нормальному стані, чи не потріскались, чи не пересохли, чи не зруйнувалися від довготривалої роботи. І далі переходимо до електрики. Тут насправді немає нічого складного, просто дивіться, беремо. Ось, наприклад, ось тут у нас є піни, які у нас ідуть до запалювання. Ну, ви можете так зовнішньо глянути, можете роз'єднати його, там така звичайна кліпсочка, і перевірити, чи нема там іржі. Ідемо далі. Зараз я розверну трошки. Ідемо далі. Перевіряємо, чи у нас все ок отут і немає ржі, бо клеми навряд чи заржавіють, а от гаєчки, болтики цілком можуть. Перевіряємо обидві клеми. Ну і в цілому перевіряємо стан всіх будь-яких клем, з'єднань і так далі, і так далі. Ось тут, наприклад, треба, щоб воно було закрито. Чому це важливо і звідки можуть рости ноги? Ну, ви всі бачили, як використовувалися генератори минулої зими. І там сніг, слякоть, блекаут, і просто генератор, де попало, під дощом, під кофейню, під парадним, стоїть в будь-яких погодних умовах. І, звісно, металу, скажімо так, елементів якого багато в цьому пристрої, ну, не дуже добре в таких умовах. Тому слідкуйте за цим. Якщо все ж таки побачили іржу, візьміть там спіртик або, може, надфіль і зачистіть всі ці нарости, назвемо їх так.
Ідемо далі. Заземлення. Про нього, до речі, ну, на жаль, дуже багато і дуже часто забувають. Його також треба перевірити на іржу, бо якщо у вас заземлення правильне, то у вас фактично там дріт є, якась арматура в землю. І тут також може бути іржа, і ось між цими гаєчками може бути відсутній контакт через ту саму іржу. Заземлення – це дуже важлива штука, не нехтуйте нею. Я впевнений, що більшість нехтує, та й чого там гріха таїти. Ми на зйомках теж не так часто запарюємося цим питанням, коли нам треба щось заживити від генератора. Але майте на увазі, що це дуже важливо, і багато приладів домашніх можуть і не працювати через відсутність заземлення, якщо у вас взагалі проводка вдома з заземленням. Ну і, звісно, масло. У нас є регламент, та, в принципі, у більшості генераторів, у всіх генераторів є регламент. Перше, це якщо він новий, то ви там через, якщо не помиляюсь, 20 годин, потім 50 замінюєте масло, потім кожні 100 годин ви замінюєте масло. Всі регламенти є в будь-якій інструкції до генератора, але дуже важливо використовувати правильне масло. В нашому випадку це чотирьохтактне 10В30, воно є у нас в асортименті, і у нас, якщо не помиляюсь, для цього генератора треба 600 мл масла. Це також ви можете подивитися в інструкції. Я тут, напевно, спеціально не буду казати якихось точних цифр, бо у всіх генераторів двигуни різні і об'єм масла, з яким вони працюють, також різний. Що стосується наших генераторів, на майже всіх, окрім одного найпростішого, є електронне табло, на якому ви можете відслідковувати кількість мотогодин відпрацьованих, що сильно спростить вам підрахунок часу роботи пристрою. Ну і останнє таке перфекціоністо-педантичне правило. Слідкуйте за чистотою. Ну, я розумію, що я кажу це сидячи біля не дуже чистого генератора. Ну, він трошки пилюкою припав, бо просто стояв і чекав свого часу роботи. Якщо він у вас попрацював під дощем, не полініться, візьміть тряпочку, витріть. Якщо ви, заливаючи паливо, пролили це паливо на нього, не полініться, візьміть тряпочку, витріть. А ще якщо ви пролили паливо на генератор і не витрили його, ну хоча б почекайте, поки воно випереться, і не заводьте його, бо це може бути достатньо небезпечно. Якщо десь іскра проб'є на корпус, це нічим хорошим не закінчиться. А щоб іскра не пробивала на корпус, слідкуйте за усіма з'єднаннями, щоб ніде не було іржі, щоб всі шлангочки були акуратненькі і цілі. Ну і тоді не буде пробиву на корпус іскрою. Ну і, звісно, насвічник також має бути щільно надягнутий на свічку. Я допускаю, що якісь правила, лайфхаки я не озвучив в цьому відео, тому я запрошую вас в коментарі і чекаю ваших порад по обслуговуванню там. Давайте поспілкуємося з вами в коментарях. Посилання на цей генератор, на інші генератори, на масло, на свічку є в описі під цим відео. Ну і завершимо п'ятьма класичними нашими правилами. Перше – це поставте нам лайк, ми старалися, поки знімали це відео. Друге – підпишіться на наш канал. Третє – пишіть коментарі про те, що я не сказав в форматі обслуговування генераторів. Четверте – донатьте на ЗСУ. І п'яте – обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.